Малята, погляньте у віконечко, яка сьогодні гарна погода, чи не так? Розпочався місяць травень і пора пізньої весни. У цю пору все швидко росте, і трава, і квіти, і всяка городина. І в цей час рослинам особливо хочеться пити. Але може, хто може їх одразу напоїти? Так, це дощик. Діти, пригадаємо, якими були дощі в осінню пору. Тоді вони були довгими та холодними, мрачними і неприємними. Іде сумний дощ, говорили ми. А зараз навесні дощі зовсім не такі. Переважно це рясні зливи та грози. Вони теплі і короткочасні, а після дощу ніби вся природа вмивається, і ще яскравішою стає молода зелень. Виходить сонечко, і капельки дощу сяють на листочках, як перлинки. Які дощі навесні? Так, вони теплі і короткочасні. Саме в цю пору дощ дуже потрібен усьому зеленому світу, щоб набратися сили і наснаги, скоріше підростати. Якщо травень дощовий, варто сподіватися на врожай фруктів та ягід, овочів та хліба в полях. А якщо все вродить, буде добре і нам, людям, адже праця садівників, городників та хліборобів не буде марною. Для чого зараз природі потрібен дощ? Так, щоб напувати всю зелень, щоб був гарний врожай. Отже, весняний дощ допомагає та дарує радість і рослинам, і людям. Навіть тваринам він приємний. Наприклад, цими днями можна побачити, як горобці та голуби з насолодою купаються в калюжах, які налив дощик. А рослиноїдні звірі, зайчики, олені, завдяки дощику отримують дуже смачну шовковиту, соковиту травичку. А які почуття викликають у вас дощик? У мене весняний дощик викликає радість, дуже приємний аромат на землі після такого дощу. Малята, подивіться, будь ласка, ось на цю картину. Послухайте аудіозапис. Це гроза. А що ми чуємо, коли йде гроза? Шумить дощик, так? Стукотіння капель, гуркіт грому. А чи цікаво вам чути грім? Можливо, хтось боїться, так, грози? Так. Дощ із громом та блискавкою – це не просто дощ, а гроза, грозовий дощ.
На цьому малюнку зображена подія, яка відбувається під час грозового дощу. Хмари темні, майже чорні, або темно-сині, темно-фіолетові. Небо пронизують стріли блискавки, при цьому йде дощ. Гроза – це грізне, сурове явище природи. Грози не треба боятися, але її треба остерігатися. Якщо ви бачите, що в небі з'явилися темні грозові хмари та здалеку лунає грім, тобто надходить гроза, то прогулянку краще відкласти. Зачекайте, доки гроза мине. Грози навесні минають швидко, адже гроза зненацька, якщо ж гроза застала вас зненацька, наприклад, у дворі, не гаючи часу, повертайтеся додому. Сам дощ не дуже страшний, він тільки намочить вас, а ось блискавка може вразити електричним струмом, що дуже небезпечний для життя. Як можна здогадатися, що наближається гроза? Так, небо стає темним, з'являються грозові хмари. А що треба робити, коли, ви, коли надходить гроза? Так, не треба йти на прогулянку, треба залишатися вдома. А якщо ви вже на вулиці, то слід повертатися додому. Чому? Тому що може вразити блискавка. А зараз послухайте віршика Качана «При світлі блискавки». Пліщить дощ, як із відра, тікають гуси із Дніпра, вода у нашому човні кипить, немов у казані. При світлі блискавки тремтить і замирає все навкруг, а чорна хмара кожну мить фотографує річку і луг. А ще Анатолій Костецький написав «Відчинене вікно». Сьогодні вранці в сім годин ударив отчайдушний грім, а там блискавка за ним сяйнула, ніби диво, і вмить за блиском голубим знялась жахлива злива. Гроза, гроза, кричать птахи і мчать налякані такі, ховатись де попало, щоб їх веселих і лихих грозища не впіймала. Про які явища природи розказали нам ці вірші? Так, про грозу. А що ви уявили, коли слухали ці вірші? Так, ми уявили грозове небо, так, малята? Грозу, блискавку, чорне небо.
А зараз відгадайте загадку. Реве віл на сто гір, на сто кроків, на сто потоків. Так, це грім. Блиснула, зламалася, десь умить сховалася, не впіймати, не догнати, тільки отголос чувати. Блискавка, так. Хтось на небі гуркотить, наче звір страшний летить, сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всім у дім тікайте жваво. Так, це грім та блискавка. А зараз я пропоную пограти в гру «Який, яка». Навесні дощ який? Рясний, теплий, краплистий, грозовий, потрібний, мокрий, короткочасний, веселий. Грозові хмари які? Темні, чорні, сині, фіолетові, сердиті, сурові, дощові. Блискавка під час грози яка? Яскрава, сліпуча, сяюча, небезпечна. Грім який? Страшний, гучний, голосний, розкотистий. Малята, гроза – це природне явище, під час якого гримить грім, сяють блискавки, йде дощ. Розряд блискавки завжди супроводжується громом. Насправді грім – це коливання повітря. Летюча блискавка створює сильний тиск перед собою. Це відбувається від сильного його нагрівання. Потім повітря знову стискається, звукова хвиля багаторазово відбивається від хмар, і в цей момент чується гуркіт грому. Грози виникають у важких купчасто-дощових хмарах. Ці хмари складаються із суміші крапель і крижаних кристалів. Їх пронизують сильні потоки повітря. Швидкість такого вітру дуже велика. Це штормовий вітер. Обсяг грозових хмар також надзвичайно великий, як і їхня вага. У давнину люди однаково боялися і грому, і блискавки. Багато дітей і дотепер бояться грози. Почувши гуркіт грому, вони поспішають ховатися в маминих або батьківських обіймах, під ковдрою або просто в затишному куточку. Можливо, хтось із вас також боїться грози, але тепер ви знаєте, що це і як це відбувається.
А давайте пограємо в таку веселу гру. Я буду читати віршик, а ви будете додавати слова. Навесні з небес полоще грозовий веселий дощик. А коли дощі ідуть, трави й овочі ростуть. Якщо грім гримить із неба, залишатись вдома треба. Дощ мине короткочасно, і знову вийде сонце ясне. Малята, ви були дуже кмітливі. На цьому наше заняття завершується. Можемо відпочивати. До побачення!